Я просто не міг бути в стороні, не міг залишатися байдужим. Тобто, що прийшли в мій дім і почали коїти таке, я б цього не допустив. Я сам пішов в військкомат, мені повні 24 роки, і таке рішення я собі прийняв. Десант броня, грузилися постійно на броню і виїжджали, проводили, так сказати, операції. Постійно під обстрілами також були з хлопцями, прийняли бой. У нас було пару БТРів, щось типу того. І в них було там чи 7, чи 8 танків. Дуже багато техніки йшло. Побачили в метрі 300, як їде на нас танк. Я побіг по гранатометчика. Гранатометчик прийшов, зайняв позицію, вистрілив по танку. Моментальна ответка була по гранатометчику, слава Богу, по хлопцю, по брустверу попало, і він остався живий. Другим приходом від танка ранило мене в лицеву частину сюди, вибило мені зуби, поранило гранатометника і ранило насмерть нашого командира відділення Кагарлицького Андрія. Побув в госпіталі, полікувався, приїхав в частину. В Луганське ТРО я якраз на Новий год попав. Нас прийняли нормально, хорошо. Прийшло бойове розпорядження, ми поїхали в зону проведення бойових дій, також біля Зарічного, тобто там, де я був вже рік назад. Стояли, тримали позиції. Ми приїжджали на позицію, ми вже знали, що ось 8 година там, зараз буде приход. І по нам працював міномет безшумними оцими якимись снарядами. І танк, міномет, град, авіація також працювала кожного дня. І при цьому так потрібно було спостерігати за ворогом, щоб він ні в якому разі не підійшов поближе. Там був ліс метрів 300 від нас, і ворог там був.
Я комунікабельний. Я завжди знайду підходящу мову. Як казала моя тьотя, що язик до Києва доведе.
Yes.
І от я завжди підходжу там «привіт».
Давай. <laughs>
І все, і давай розмовляти. Я не стою в сторонці, тому що я розумію, що це наше життя. Кажу, хлопці, типу, треба так, так. Давайте копати, давайте це робити, давайте то робити. Ми спілкувалися, всі спілкувалися, тому що ми розуміли, де ми знаходимося. У нас не було таких суперечок якихось. Реально не було, ми як сім'я. Побут взимку в окопі <laughs> ой, спасає, горілки спасають. Можна приготувати оці супчики. Це взагалі це просто тема, це я обожаю. <laughs> Оці горілочки такі, що на липучках їх засовуєш в кармани, теж спасають. Вони, це така штука класна. Дуже спасала. Оце завдяки їм і ми спасались. Ще електростільки у мене були. Електростільки теж дуже допомагають, дуже, дуже спасають. Так. Павербанк з собою взяв, електростільки.